Розпочинаємо новий рік з гарних новин. Знайомтесь, нова громадянка 2025 року у нашій громаді. Дівчинка, 55 сантиметрів радості і 4 кілограми 50 грамів щастя.
Дозвольте привітати нашу всю громаду з першим народженням малятка. Це дівчинки, яка, сподіваюсь, буде приносити мир не тільки нашій громаді, але й всій країні. Тому ми вас щиро радо вітаємо і згідно нашої програми ми підтримуємо завжди наших малюків. І в перший день нового року, а оскільки ваша дівчинка була народжена саме 2 січня, ми хочемо привітати вас з такою визначною подією. І нехай цей наступний рік буде для всіх для нас переможним. Миру вам, благополуччя вашій родині, всього найкращого. Будьте здорові і нехай вас радує ваша малеча.
Пологи пройшли дуже швидко. Дякую я всім лікарям, акушеру, яка мені попалася. Вони дуже класні люди, дуже класні професіонали. І хай дівчатка всі народжують, щоб уже хлопчики наші всі повернулися додому. І щоб всі родини воз'єдналися і продовжували демографічну ситуацію в Україні, <laughs> підвищували. Це наші другі пологи. Ми 4,5 роки назад також тут народжували. Був у нас хлопчик 4200, а тепер дівчинка також повернулася до нас у пологовий.
Нам дуже приємно, коли жінки обирають наш пологовий будинок для народження своїх діток. В 2024 році народилося в нашому пологовому будинку 1104 дитинки. Ми робимо все для того, щоб жінки комфортно себе відчували і були задоволені. От. І, користуючись нагодою, хочу нашу громаду привітати, щоб були здорові, щасливі і найшвидше наступив мир.
Бажаємо кожній родині більше гарних і радісних новин у цьому новому році.